Всім доброго дня! І сьогодні вже вирішив готувати сівалку до посіву ячменю. Ну, на гектар я буду десь сіяти 250 кг. Дуже довго я намучився з тим, щоб її виставляти, знаходив в інтернеті таблички, бо так як ви бачите, у мене таблички немає. Що мені привезли, скажімо так, то я і купив. Бо їхати можливості не було за нею. Ну, хорошо, що і таке. І будемо їхати сіяти. Сіяти ячмінь треба якомога пораньше, ну раніше так, щоб ви трактора, скажімо так, в болоті в полі не втопили. І щоб не сіяти в суху землю. Бо чим ви раніше посієте ячмінь, у вас просто він буде більш стійкий до різних захворювань. Та якщо чим пізніше посів ячменю, тим ви втрачаєте урожай. Ну, намучився я з нею теж, навиставлявся, піднімав ведуче колесо в воздух, крутив, рычажком цим грався. Ну, намучився я знаю скільки, що нічого не міг зробити. Вже вчепив за трактором, що вже буду пробувати так виставляти. Хоч іди, кури нагодував, вони вже їсти не хочуть, вже там зерна скільки валяється, вони його їсти не хочуть, вже по городі ходять. Ну, зараз будемо заводити трактора і пробувати тягнути, будемо тягнути нашу сівалку. Зараз я відкрию тільки, ну, що приблизно було, що в мене. Звідси ліючку відкрию, а звідси в мене так відкрита ліючка, і десь цю відкрию ліючку, да. Я зерно засипав. І зараз дамо пробувати їхати. Тепер як виставляти дану сівалку, бо, скажімо так, щоб вона сіяла точ-в-точ, як вона по табличці, і треба каліброване зерно. А каліброваного зерна, скажімо так, у нас нема. Як робив я? Я піднімав її у воздух. Ще зерна хочу. Піднімав її у воздух, крутив колесом, брав, витягував отак один, отак, скажімо, через один сім'япровод витягував, клав, можна покласти навіть півлітрові баночки, я клав маленькі відеречка пластмасові. І считав, скільки в мене, на якому положенні в мене скільки зерна висипеться. І мені підійшло якраз, що в мене положення тут на 3. І якраз в мене вийшло, що отаке положення мене влаштовує. А по тій табличці я шукав в інтернеті теж.
По табличці в мене вийшло, може, я неправильно якось виставляв, або ж у мене вийшло на метр, якщо я клав на 2, в мене вийшло 60 насінин, якщо я не помиляюсь. Вроді щось таке в мене вийшло. Може, щось неправильно робив, не знаю. Ну, я взяв, скажімо так, провіреним дідовським способом, як виставляють СЗ-3 і решту сівалок. Взяв, чіпив за трактором, засипав зерно, протягнув, посчитав на метр погонний, скільки в мене поклалося насінин. І я впевнений на всі 100%, що в мене поклалося іменно та, скажімо так, та кількість насіння, яку заплановано покласти в землю. Так, ну а це я ще протягнув як контрольний, щоб знати, скільки в мене. Це вже остання настройка, яка в мене буде кількість зерна кластися. Тут скрізь по боках я протягнув одна включена тільки лієчка, а посередині в мене було включено дві. Ну, я зараз візьму, відмірюю метр. Так. Беремо от звідси і ось так. Ну, зараз ми кладемо відео на паузу і зараз я це все бігом пересчитаю і скажу, що в мене вийшло. От я пересчитав, переміряв, що в мене виходить. Лівий анкер у мене получився 65 насінин, а правий 74. А посередині, ну так як я казав, тут два радка було включено, бо мені було інтересно, що вийшло, то в мене посередині всипало 139 насінин, 139 поділити на 2, бо два анкера, це що виходить? 70 і 69. Ну, виходить, в середньому так у нас сипе. Одна більше всипала, друга менше всипала. Ну, плюс-мінус, так як я казав, від 65 до 74 насінини. Це на погонний метр сипе одна катушка. Кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!